Прийміть зручну позу. Ви можете сидіти, а можете лежати, це не має ніякого значення. Знайдіть позу, яка вам подобається. Прислухайтесь до свого тіла. Вам зручно, комфортно, це дуже важливо. Прислухайтесь до себе. А зараз зосередьте свою увагу на диханні. Робимо глибокий вдих животом. Збираємо всі свої думки у хмаринку і намагаємося відпустити хмаринку у плавання. Затримуємо дихання і робимо повільний, повільний видих. Робимо глибокий вдих животом, затримуємо повітря і робимо повільний, повільний видих. Ще раз робимо глибокий вдих животом, затримуємо дихання і робимо повільний, повільний видих. Якщо ще у вас залишились якісь думки, збираємо їх у хмаринку і спостерігаємо, як вони відлітають. Ви зможете до них повернутися, якщо це буде потрібно. А зараз просто ваше тіло відпочиває. Просто відпочиваємо і розслабляємося. Відпочиваємо і розслабляємося. З кожним видихом вам стає легше і легше. Все легше і легше. Ви наче маєте здатність розпрямлятися і збільшуватися, як кулька, що наповнюється повітрям. Це відчуття наповненості відбувається з вашими легенями, які отримують достатньо кисню. Глибокий вдих. І відчуваємо, як кисень розходиться по крові, кров стає теплішою і глибшою. Вам стає тепло і комфортно. Тепло і комфортно.
Це безпечний процес. Завжди є частина вас, яка знає, як повернути вас назад у потрібний вам момент. Ви в повній безпеці під захистом Творця, наставників, янголів-охоронців, вищих сил, у стані повного розслаблення і глибокого відпочинку. А зараз зверніть увагу на свої ноги, живіт, спину, груди, руки і голову. Ноги, що зазвичай підтримують все тіло, зараз просто розслабляються і відпочивають. Розслабляються і відпочивають. Живіт, беручи участь у диханні, дозволяє собі розслабитися. Спина, що несе на собі безліч турбот, тепер просто відпочиває. Груди розширюються і глибоко дихають та видихають, вдихають та видихають. Руки, які завжди зайняті, просто лежать в приємному положенні. Голова, яка зазвичай зайнята думками, тепер розслаблена, звільняється від контролю і настає стан повної свободи, тиші і глибокого спокою, стан повної свободи, тиші і глибокого спокою. Зафіксуйте себе в цьому стані повної свободи, тиші і глибокого спокою. Зробіть глибокий вдих, затримайте дихання, повільний видих. Зробіть глибокий вдих, затримуємо подих, Повільний, повільний видих. І ще раз концентруємося на глибокому вдиху. Затримуємо подих. Повільний, повільний видих. А зараз прислухайтесь до тіла і знайдіть положення, яке підходить вам найкраще. І навіть якщо десь залишилась напруга, з кожним видихом звільняйтеся від неї. З кожним видихом звільняйтеся від неї. Зробіть глибокий вдих і спостерігайте, як ваше тіло розслабляється все більше і більше. З видихом розслаблюється голова, волосся, лоб, очі, щоки і навіть зуби. Нижня щелепа звільняється від напруги, хребет, руки, груди і живіт занурюються в хвилю розслаблення, яка спускається вниз до самих ніг, до пальчиків ніг. Розслаблюється кожен м'яз, кожна клітинка вашого тіла з кожним видихом. Ви абсолютно спокійні та легкі. Можливо, в вашій голові з'являються якісь образи або думки, але ви продовжуєте розслаблятися ще більше. Ментальні думки розсіюються, звільняючи голову. Ви все більше і більше занурюєтесь у стан спокою і тиші, спокою і тиші, спокою і тиші. Ви дозволяєте собі зануритися глибше, слухаючи мої слова, відчуваючи, як ваше тіло стає легким і розслабленим, легким і розслабленим, легким і розслабленим.
Пам'ятайте, це безпечний процес. Завжди є частина вас, яка знає, як повернути вас назад у потрібний вам момент. Ви в повній безпеці, під захистом Творця, вищих сил, янголів-охоронців, у стані повного розслаблення і глибокого відпочинку. Ваше тіло відпочиває, відпочиває кожен м'яз, кожна клітинка. Тиша і відпочинок – це головне для вас на зараз. З кожним вдихом ви розслабляєтеся все більше і більше. А разом із цим відчуваєте, як ваше тіло наповнюється силою і енергією, силою і енергією, наповнюється силою і енергією. Зараз ви можете побачити перед собою море, яке може бути безкрайнім або зовсім маленьким. Це не має ніякого значення. Ви можете чути, як сильно б'ють хвилі об берег, а може це лагідне море, яке тільки облизує ваші ноги, і це теж не має ніякого значення. Ви можете побачити перед собою синьо-зелене море, яке розстилається далеко-далеко, а можете побачити майже прозору лазурну воду, яка здається безкраєю та повністю прозорою, безкраєю та повністю прозорою. І це також неважливо. Зараз ви бачите тепле сонечко, промінці якого лоскочуть море і ваше тіло. Ви ще більше розслабляєтеся і з'являється посмішка на вашому молодому, шовковому, ніжному обличчі. Ви все більше і більше занурюєтесь у стан спокою і тиші, спокою і тиші, спокою і тиші. Ваше тіло стає наче акумулятор, який накопичує енергію для життя і здоров'я. Ви зцілюєтеся через відпочинок. Ваша сила, що живе в животі, і ваша любов, що живе в серці, наповнюють вас.
Ваші очі стають ясними-ясними, наповненими впевненістю, радістю, жагою до життя, а руки стають легкими, наче крила, легкими, наче крила, легкими, наче крила. З'єднайте в собі всі ці відчуття. Відчуйте силу, яка знаходиться у вас всередині. Живіть, дійте, любіть. Живіть, дійте, любіть. Живіть, дійте, любіть. Зробіть глибокий вдих і повільно, повільно видихніть. Через кілька секунд я буду рахувати від 1 до 5. 1. Ви відпочили, голова ясна. 2. Ваше тіло сповнене сили. 3. Ви наповнені енергією і заряджені для нових звершень. 4. Ви відпочили, відчуваєте себе сильним і впевненим, сильною і впевненою. 5. Ви відчуваєте прибуття сил до ваших рук, ніг, всього тіла. Потихеньку, повільно, не поспішаючи, потягніться. Пошевеліть пальчиками ніг, рук і повертайтеся до активного життя.